Рядом прилетел БПЛА. Просто горит за домом парковка. Чтоб вы понимали, взрываются машины.
Машины все горят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Life. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що коли ви підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Life, ви додаєте неймовірну кількість плюсиків в свою власну карму. Ну і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте про наш збір. Він йде поволі, неквапливо, але він йде, і я вам за це дякую. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Це означає, що ми збираємо не тільки на автомобіль, а ще й на всю інфраструктуру, яка його обслуговує, на переробку, на догляд за ним і не тільки. Тож, друзі, шукайте в описі цей збір, шукайте всі рахунки, донатьте будь-яку доступну для вас суму, головне допомагати нашим військовим. Ну і, звісно, лишайтеся із нами, тому що ваша присутність, ваша співучасть для нас украй важлива.
Вся парковка горит.
Илья, зайди ты, зайди.
Ну, вот, походу, девочки, до нас прилетело. Просто у меня за домом горит полностью, все взрывается, у меня из дома вылетают окна. Просто. <laughs> Рядом прилетел БПЛА. Просто горит за домом парковка. Чтоб вы понимали, взрываются машины. У нас просто с квартиры окна вылетают.
Ребята. Стекла выбивали. Все дальше взрывают. Ба, ты куда побежала? Сюда иди.
А, братан, ты угораешь? Тут просто тут машины все горят. Тут машин очень сгорело. Тут просто пламя, блядь. Вот тут у Вари, вот вон он там веном происходит.
Даша, смотри! На дорогу, Даша! Да я вижу дорогу!
А далі, друзі, приберіть дітей від екранів, тому що там буде зараз така лексика, що ой-ой-ой, далеко не завжди можна почути настільки великий і могучий русский язик. Але річ в тім, що це буде такий бенефіс, моноспектакль, моноспіч від СВОшника із ДНР. Ну, цієї, знаєте, самопроголошене королівство, навіть не бананова республіка, навіть гірше. Але щось там не то пішло із цінами. І оцей СВОшник навіть і говорить, певно, до своїх, що якщо вони будуть і далі продовжувати мовчати, тільки я не буду відтворювати повністю, що він говорить, то тоді, звісно, настільки погане життя чи рівень цього поганого життя так і залишиться. Матінко рідна, ви подивіться, які там революціонери мамкіни ще не перевелися на Донбасі. Річ в тім, що він наводить приклади того, що скільки коштує. Скільки що коштувало раніше і скільки коштує зараз. Що з'їдає інфляція, скільки коштує хліб. Але зрештою зачекайте, зачекайте. Невже в 2014 році, коли ви зраджували Україну, хтось вам сказав, що ви будете жити в Монте-Карло, що у вас буде все ідеально? Ні, вам просто сказали, куда-то там в какую-то гавань возвращается восток України. Але далі вам нічого про благополуччя не говорили. Ба більше, більшість Росії живе неблагополучно, тому ви живете як середньостатистичні росіяни під окупацією. Але повернімося до старту, там, де не можна мовчати, бо інакше таки будеш жити навколішках. Господи, ви зараз почуєте його слова і зрозумієте, наскільки філігранно я добираю оцю алюзію. То вставайте, то справді беріть озброєння і повставайте проти окупаційної влади. Може, ви і зможете поборотися за щасливе майбутнє.
И да, пока вы будете так молчать, сжимать ручки в кулачки, вас так и будут продолжать, не снимая штанов. Я приведу элементарный пример. В том году газ был 4,50, ну 4,50, грубо говоря, в этом году 6 с чем-то. Хотя инфляция у нас в стране 4,8%. Булка хлеба стоила 40, ну, грубо говоря, 40 рублей, сейчас 55. Инфляция у нас 4,8%, то ли 4,8, то ли 4,6%. Где же эта справедливость? Это просто. Сколько можно молчать?
І для мешканців Донецьку ми з Києва просимо поставити пісню заслуженої і народної артистки України Ірини Білик «Почему так жесток снег оставляет на нем следы». Неважливо, одним словом, зараз мова йтиметься про сніг, який заміняє донецьку воду.
Набирается снег в ведро.
Светлана Гаврилова живет в поселке Шахты 19 Кировского района Донецка и, как никто другой, рада снежной погоде, показывает запасы, которые удалось натопить. Так женщина решает вопрос длительного отсутствия воды. Ее нет уже более 3 месяцев с тех пор, как коммунальщики начали ремонтные работы на водоводе.
20 октября был котлован разрыт. Скажите мне, неужели с 20 октября было не сделать?
Длительные переписки с водоканалом результатов никаких не дают. Сначала обещали, что решат проблему к Новому году, теперь сроки сдвинулись к концу февраля. А как все-таки здесь, где воду набираете?
Вот дождик идет, мы набираем.
Вот спасибо дождям.
Все, спасибо небесной канцелярии, помогла нам.
На горячую линию, как они, диспетчер. Я говорю, по Верещагина нет воды. Когда по графику нам вот уже пятую подачу не дают? Что она? Она говорит, молодой человек, воды нету, бурите скважины.
А у меня муж, у него поломанный позвоночник, он с палочкой с трудом ходит. Отцу вот на специалистов это 90 лет. Как он еле-еле ходит. Мы вот с дому тащим ему воду.
Знаєте, буквально нещодавно Соловйов нас звинувачував, що чому не треба жаліти киян, тому що ми зловтішаємося, наприклад, з Донецьку. Хоча ми все ж таки підкреслюємо, що коли там була злочинна українська влада, то проблеми з водою не було. Ну а як прийшла Росія, так проблеми стали однакові, що в Донецьку, що в Києві. Тому ні, ми не зловтішаємося, ми тільки показуємо, що таке руський мір. Так от, мешканці певних селищ розповідають, що живуть без води вже понад 3 місяці. Мама мія, у нас тут у Києві перекривають інколи дороги через 2 доби. Комунальники розпочали ремонтні роботи на водопроводі і не встигли закінчити до холодів, а далі все. Ти ж не будеш працювати в таких умовах, тож кинули все як є. Тож тепер єдиний порятунок для людей – це буквально сніг. Слухайте, а коли буквально за місяць, за пів сніг більше не буде падати, як тоді люди будуть рятуватись? А точно, вони включать Соловйова і він розкаже, що так добре, як при Росії, вони ще ніколи не жили.
Пробуем.
Ага. Называется балалайка.
В этот раз относительно повезло. Помог Виталий Воронков. Он живет рядом, подсказал. Замерзла трубка.
Замерзает шланг, потому что люди не сливают.
Давайте.
И мало кто укутывает. Вот мы укутаем, оно нормально держит. Те морозы выдержал, думаю, эти выдержат.
Обратный путь на подъем. Воды нагрузили не слишком много, поэтому не так сложно. Если, конечно, не повторять этот маршрут по многу раз на дню. От дома, где живет Нина Васильевна, до бочки расстояние около километра, а то и двух.
Благо, можно сейчас зимой воспользоваться санками и таким образом перевозить тару. А так, если честно, не натопаешься. В сложившейся ситуации люди отчаялись, устали ходить за несколько кварталов, набирать тару с водой, топить снег. Пока вариантов немного, ждать оттепели, а после, когда закончатся работы. Но надежды, что все-таки коммунальщикам удастся изыскать ресурсы и резервы, они не теряют.
Вона звинувачує нас в якомусь плані Зеленського, де ми збиралися зробити так, щоб настала нищівна поразка для Росії, але в якийсь момент наші плани чи план Зеленського провалився, ми від нього відмовились і перейшли до терористичного підпілля. По-перше, Олена із Києва хоче запитати Марію Стакановну з Москви, а скажіть, будь ласка, де саме наша тактика зазнала поразки? Давайте інакше. Якщо ви не програєте, ви виграєте, то де? Назвіть точку, локацію, місце, ми хочемо подивитися.
Имея некие наполеоновские планы по чуть ли не нанесению России стратегического поражения, и почему Зеленский, ну, я думаю, не почему-то, потому что историю не знал, возомнил, что он и будет реализатором этой концепции, потерпев сокрушительное поражение этих планов, они перешли к тому, что удобно, подручно, что доступно вот такому мщению, вот такому террористическому подполью, которое они осуществляют.
Зрештою, наше підпілля – це паралельні шляхи, щоб не відбувалося. Ми завжди говорили, що навіть не знаючи, коли і як скінчиться ця війна, немає жодного сумніву, що буде завжди існувати і працювати, ну, щось на кшталт українського Мосаду. Це коли наші спецслужби будуть переслідувати ваших покидьків, причетних до розв'язання війни, до вбивства українців, мирних військових, і ми будемо їх карати. Тож хочеться заспокоїти Марію Захарову чи подарувати їй ще один привід нажратися. Ми будемо вас переслідувати, допоки не знайдемо кожного.
Но еще раз говорю, этим планам не суждено быть реализованным. Пытаться будут. Гадости, к сожалению, от них тоже надо ожидать. Но то, что глобально это приведет их к еще большей трагедии, а мы в этой ситуации выстоим, сомнений нет никаких.
А ви щось чули про сили, які хотіли би у Білорусі зробити держпереворот? Я скажу від себе, може не об'єктивно, може суб'єктивно, але в мене таке враження, що для більшості світу, навіть сусідів Білорусі, які відчувають певну небезпеку, це країни Балтії, що їм тупо плювати. Зрештою, свобода народу – це вибір народу. Його зробив український народ і став вільним. Його не зробили росіяни і лишилися в цьому Мордорі. Білоруський народ в 20-му році теж багато в чому мав можливість обирати. Але тоді вони виступали за мирні процеси, мирні акції, і Лукашенко зміг силою їх побороти. Тож, зрештою, ніхто, окрім самого народу, не зможе змістити владу. Але пропагандисти, які мають захищати цей режим, вони стверджують, що єдина причина неіснуючих сил і неіснуючого бажання держперевороту – це те, що Лукашенко, прийшовши до влади, взяв курс на зближення із, хотіла сказати, Радянським Союзом, хоча да, і спадкоємицею Радянського Союзу Російською Федерацією. Хоча це неправда.
Служба внешней разведки Российской Федерации опубликовали данные, что ряд западных центров в Германии, значит, в Великобритании, в Польше готовятся и хотят все-таки осуществить попытку государственного переворота в Беларуси для того, чтобы сменить власть. Конечно же, это правда. Почему это правда? Потому что на самом деле с момента прихода к власти Александра Лукашенко Запад ведет в отношении нас гибридную войну. Почему? Им плевать на демократию, там, на выборы какие-то. Абсолютно все равно, как у нас выборы проходят, там, права человека, все это предлог. На Западе это никого не интересует, там, как мы живем или что, мы угрожаем кому-то? Нет, они знают, что мы никому не угрожаем, что мы никогда ни на кого не нападем. Почему они хотят власть в Беларуси поменять? Причина одна. То, что Александр Лукашенко, придя к власти, взял курс на союз Российской Федерации.
Свого часу в 20-му році він навіть вже дрейфував, навіть вже відходив від Москви і здавалося, що його можна вирвати з цих лап. Але далі він програв вибори і шукав порятунку знову у Москві. Зрештою, на сьогоднішній день справді немає сил, політиків, організацій, які би працювали над тим, щоб змістити Лукашенка. Для всіх очевидно, ця підстилка, ця шістка, він впаде чи піде, якщо щось трапиться із Путіним. Тож хитати треба набагато сильнішу і впливовішу фігуру, чим, власне, ми й займаємось.
То есть союз с Россией укрепляет государственность Беларуси, укрепляет суверенитет Беларуси, делает и Беларусь, и Россию сильнее. Вот это Западу не нравится. Для них каждая постсоветская республика, она нужна только для одного – сделать антироссию. Они не хотят, чтобы там люди жили хорошо. Зачем им конкуренты? Им плевать там на людей. Вот посмотрите на Украину. Гибнут украинцы каждый день, что кто-то переживает, что они гибнут. Нет, им все равно. Вот антироссия хорошо, поэтому они рассматривают любую постсоветскую страну как антироссию. И каждые выборы в нашей стране, и в России в том числе, как возможность осуществить госпереворот. Вот сейчас они готовятся к 29-30 году. У нас единый день голосования в 29 году, выборы президента в 30 году. Вот будут готовиться.
Что они делают? Вот меня иногда спрашивают. Пятая колонна, которая в Польше и в Литве, эти там Тихановские, вот эти все, шушера эта вся, они в них не верят. Они их рассматривают как бизнес-проект. Они половину денег пилят и их держат для легитимизации своих действий. Мол, это не мы, вот это ваша оппозиция.
Але вони все не унимаются. Тут, оказывается, служба зовнішньої розвідки Росії. Ну, це ті, хто зазвичай стверджує, що ми збираємо брудну бомбу, що ми готуємося застосувати ядерне неіснуюче в нас озброєння по Росії, хімічне озброєння. І не тільки так от вони випустили попередження про цілі Заходу щодо Білорусі. Що, власне, звісно ж, головне завдання Заходу – це підірвати чи відірвати Білорусь від Росії з метою ослаблення Росії. Ну так. В принципе, Кощеева игла, она же и находится, конечно же, в заднице Лукашенко, а Лукашенко в Минске. Соответственно, ищи выход в белорусской столице. Як вони одне одного нахвалюють, як вони одне за одного тримаються, бо в світі й справді рідніших майже не лишається. Хоча я би все ж таки на місці воєнного злочинця Путіна не надто би покладалась на Лукашенка. Він зрадницьки давним-давно вже передомовився із Пекіном і здав всі свої інтереси і суверенітет Сі Цзіньпіню. Тож все, що зараз об'єднує Білорусь і Російську Федерацію, це все ж таки географія, близькість, спільність інтересів. Але як тільки почне падати Москва, як тільки почне руйнуватися цей режим, ви побачите. Батька первый скажет: а я же говорил, Володя, Володь, не начинай это СВО, Володь, все плохо закончится.
Никаких планов они не изменили. Главная задача Запада – это оторвать Беларусь от России с целью ослабления России. Я даже, продолжая мысль, изложенную в этом докладе или сообщении, скажу, что вот просто видно, что хочет сделать Запад. Оставить хоть какой-то обрубок от этой Украины, сохранить там антироссийский режим, накачать этот режим оружием, сохранить выход к морю этого режима, попытаться свергнуть власть в Беларуси, конкретно обозначен 2030 год, и вот вам Балтийско-Черноморский вот этот коридор или кордон, который отделит Россию и будет фактически плацдармом для дальнейшего уничтожения России. Вот о чем говорится.
Ну і на тому, друзі, в мене все. Хоча, як ви знаєте, я могла би безкінечно розповідати про російську пропаганду, але зрештою маємо дати їм право та можливість на помилку, щоб її знайти і показати. Ви під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live, прокоментуєте сьогоднішній випуск. Ну і, звісно, не забувайте про донати і підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір ви можете легко знайти в описі до цього випуску. Переходьте, донатьте, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!